Всім привіт, з вами Скіф, ви на каналі Тигель з Бурштином. Сьогодні ми будемо розглядати ті колоди, які я ще привіз з нідерландського магазину в тому році. І щось почав знімати щось інше. Ось, і забув про них. І вони так запечатані лежать, я їх вже зареєстрував давно, але я вирішив, що треба їх розглянути. Ось, оця колода — це колода Herrera Rainpoint's Steward. І у неї тут Sovereign, Starliance and Shadows. І це був, була колода Deluxe. Ну, вже коробочки немає, або я викинув, а де десь вона поїхала. Ну, неважливо, я тут вставлю, як вона виглядає. І також вставлю відео, яке основне, тобто отут буде десь всплывачка, і в кінці, звичайно, всі частини <clears throat> цієї розпаковки ви можете перейти і подивитися. Що ще я вам не сказав, що зараз дуже жарко на вулиці, ось, тому дуже прикольно я це все знімаю, але не важливо. Ну і ми знімаємо це на плейматі а, з першої моєї GameFound кампанії, в принципі, в житті. Ну і це був Keyforge. Не знаю, чи будуть якісь інші ігри, я буду перезамовляти, ну поки що не до цього. Ось, і це у нас Ekwidon. Дуже гарний плеймат. Мене нещодавно запитали в спільноті, чи можу я продати. Я сказав, що я можу продати оце і ще там якісь два, але, мабуть, ціна не сподобалася. Але зазвичай вони зараз стільки й коштують, щоб провести їх за кордон. Тобто я їх продаю, типу, по собівартості насправді. Ну, я їх не виставляв ніде, але, а, до речі, в спільноті, не тільки в барахолках в різних, я продаю деякі нові колоди Keyforge, це в другий сет Age of Ascension, Worlds Collide та Winds of Exchange. Тобто в мене такі є, я вирішив а, таким чином. Ну, тобто, щоб більше гравців в Україні грали в Keyforge. Може, це якось просуне цю гру, а може і ні. Ну, коротше, перейдемо до розпаковки. Так, і так, у нас тут такий зелений архонт. Виглядає він як Оцоцький якийсь, якщо ви дивились Наруто, на щось таке. І у нас тут Sovereign, Starliance and Shadows. Називається вона Herrera Rainpoint's Steward. І розглянемо, що тут у нас за карти. І в кінці розглянемо цю колоду на Decks of Keyforge. Звичайно.
Розкриваємо нашу колоду. Розпечатуємо її. Так, це у нас Архонт. І починається у нас з Star Alliance. Це у нас Keyforge Pulpit. Дуже радий його бачити. Потім це у нас Tactical Officer Moon з нападом два. Quintrina Flux. Є. Navigator Ellie. Створіння. Helmsman Spears. Створіння. Подвійний Helmsman Spears. Потрійний Helmsman Spears. Sky Officer Quincan. Подвійний Sky Officer Quincan. Так, First Officer Frayne. На гра, бійка та збір. Дружні створіння захоплює один бурштин. Прикольно. Explorer. Це у нього засідка або сутичка. Ну, коротше, і він може бути зіграний як апгрейд, ну або поліпшення, ні, покращення. Вибачте, подвійний Explorer. І починається у нас Shadows. Це у нас Star Alliance Plant. Ну, сподіваюсь, що зможу тут прикріпити або по одній картці, або якось разом. Є такі Brobnar Plant, там Dis Plant і так далі. Тобто, які були в цьому сеті, наче будинки, ну, крім Shadows. І такі є оці роз, ростки, чи як це назвати, ну, коротше. Так, це у нас Shadows. Subtle Chain з бурштином. На розіграш твій суперник скидає випадкову картку зі своєї руки. Це прикольна штука. Skeleton Key. Дуже подобається мені цей артефакт, але це не зовсім цей. Хоча цей теж прикольний. Там є інший, потім при монтажі додам, як називається, а той дуже такий цікавий. Коротше, надію, дружнє створіння захоплює один бурштин. Саймон. У нього сутичка, і коли б'ється, поклади створіння Саймон. А, поклади, точніше, створіння, з ким б'ється Саймон, на, на верх колоди. Ну, коротше, такий бісячий тип. Роні Wristclocks, створіння.
Тіні у нас на вкрада... вкрадення бурштину. Крадій, коротше, вона. Pesting Blow. Діє. З бурштином. Вона подвійна. Джей Вінда. Створіння. Ну, такий прикольний чувак. Хугер-мугер. Breaker Hill. Bad Penny. Ну, така собі картка, насправді. Не дуже. Тобто Red Penny, тут прикріплю знову ж таки картку іншу, поприкольніше, ніж Bad Penny. Вінда. І у нас починається Севрен. І це Soul Soul. Дуже класна картка, вона з бурштином, вона альфа, тобто повинна, треба, коротше, її грати першою. На розіграш до кінця, а спочатку до кінця твого ходу, наступного ходу, створіння не можуть збирати бурштин. А, ну коротше, до початку твого ходу. Ну, тобто гравця, отак це перекладається, вибачте. Що довго. Так, Драко Прайко. Створіння. Ancient Power. Це дія. На розіграш поклади захист на кожне дружнє створіння з бурштином на ньому. Так, а у нас тут є щось таке. Поки що не було. Tribute. Створіння. Найбільш потужніше дружнє створіння захоплює два бурштини. Можеш піднести це створіння, щоб повторити ефект. Ну, зняти з ключа дуже прикольно. З бурштином, до речі. Terra Centurion, ну, наприклад, на Теро діє ця, де цей чувак. А ось Ancient Power. На розіграш битись, захоплює один бурштин. Golden Spiral. Ну, це прикольний артефакт. Retrgalem. Створіння. На розіграш ключі твого опонента коштують плюс три бурштини до кінця ходу. І на збір можеш піднести Ретергалем, якщо ти це зробив, ключі твого опонента коштують плюс три бурштини. Ну, наступного ходу його. Одак з Петрісе. На розіграш захоплює бурштин, і коли на ньому бурштин, коротше, твій бурштин не можна красти. Ну, тобто, наприклад, проти Shadows класно працює. Ну і знову ж таки, де ця картка ділась знову? Десь її загубив, ось.
Синергія з Ancient Power. Далі. Legatus Raptor. На збір можеш піднести його, якщо ти зробив. Підготуй та використай інше дружнє створіння. Він подвійний, потрійний. Навіть це прикольно, до речі. І Imperial Scutum. З бурштином це створіння отримує плюс два, плюс дві броні та отримує на знищено, перемістив весь бурштин з цього створіння в цей, як він називається, в спільне сховище. Ось, от така колода. А, якщо ви помітили, я не буду перекладати кожну картку, ті, що, можливо, або я не бачив, або ті, що ви не бачили, або буду якось пробувати. І зараз ми перейдемо до огляду цієї колоди на Decks of Keyforge. Можливо, я там трошки більш детальніше розкажу. Так, ну ось ми і на сайті Decks of Keyforge. Ця колода у нас п'ятдесят вісім S A S, Herrera, Rainpoint's Steward. І у нас окремо, якщо брати Severan вісімнадцять S A S, Shadows дев'ятнадцять S A S і Starliance двадцять два S A S. А на відбір Емберу тринадцять у нас. один і два це контроль артефактів, це Technivorm Pulpate, ось він. Після того, як гравець обирає активний будинок, знищить кожен артефакт цього будинку. Ось, ну і це працює на всіх, доки цей, ця, це желе, чи що це таке в грі. тринадцять генерація бурштину. Це класно. п'ять і три на контроль створінь. шість всього швидкість, це не дуже багато, але трошки є. дев'яносто п'ять дошка, це класно. Так, це все пропускаємо. сім бурштину на картах, це не дуже багато, але трошки є, буває, що і менше. Так, тут нічого нема. сім е, всього дій, це не так добре. двадцять шість створінь аж. Ну, з, з одного боку це погано, тому що, типу, дій швидше. Але якщо брати дошку, ну, ось дев'яносто п'ять, двадцять шість створінь, це, в принципі, не так вже і погано, можливо. А два артефакти, Golden Spiral та Skeleton Key, та апгрейд або покращення Imperial Scutum, всього одне покращення. І, до речі, за... де воно тут? Skeleton Key. Ось. Де він, господи? А. Коротше, не показує нам картинку чомусь. Це надію, дружнє створіння захоплює один бурштин. Ось. Ну, така, в принципі, не супер прям колода, але грати можна.
В своєму САС, в принципі, нічого. Ну і добре, що нема бробнарів, тому що бробнари це завжди в третьому сеті взагалі не дуже. Особливо, якщо є нарп або декілька нарпів, які не дають сусідам ходити на збір. І, ну, сусідам нарпа мається на увазі. Ось, ну, така от штука. Ну, тут багато повторок, типу Legatus Raptor. На бій можеш піднести його, раптора. Якщо це зробив, підготуй та використай інше створіння. Це прикольно. Що я вам ще тут можу сказати? От Hellsman Spears, їх аж три карти. Після бою, після збору скинь будь-яку кількість карт з руки та візьми стільки карт, скільки скинув таким чином. Це прокрутка колоди, це прикольно. І аж три карти таких є. Правда, всього у нього два здоров'я, але в принципі їх аж три є. Потім Skyfisher Quincan, їх два, у нього невловимісті після того, як будь-який гравець, тобто написано який саме, на всіх працює, обирає активний будинок, а, яких карт ще немає в грі доки що, ну, до цього моменту, він краде один бурштин, але треба обережно, тому що працює як на того гравця, чия колода, так і на суперника. Ну, в принципі, непогана колода. Є що з нею робити, не так багато бурштину, але є дошка, багато створінь. Ну, в принципі, є генерація. Technical Pulpate — це прикольна дуже картка, насправді. Вона інколи дуже допомагає, ну, якщо її не вб'ють. Explorer два, два, тобто він використовується або як створіння, або як покращення, в принципі. Тобто покращень справді більше, ніж один, тобто їх може бути тут три, якщо Explorer грати як апгрейд, і у нього сутичка або, коротше, не отримує в, в, у відповідь. Ну і Soul Soul це теж дуже класна штука, але альфа. Golden Spiral теж піднесемо, підносимо дружнє створіння та е, готуємо і використовуємо це створіння. Тут це дуже класно. Ну і переходимо до завершальної частини. Ось, в принципі, я все сказав. Ось така ось колода. До речі, скажу одразу, цю кінцівку я знімаю одразу на всі п'ять колод, які будуть. Кожна колода, скоріш за все, вийде окремою частиною. Ось. Тобто окремо, щоб не було довге дуже відео.
Спробую такий формат, може він вам більш сподобається. Ось, тому нагадую вам, що тому ви не бачите ніякої колоди в кадрі, тому що це буде, може бути одна з них. Або потім підзніму, коли все відкрию, підзніму окремо, коротше, і ще там змонтую окремо. Може, це виріжу, додам те, що треба. Коротше. Отака от колода. Прикольно. На сайті Decks of Keyforge більш детально це розказую, яка це колода, що вона робить. І нагадую вам, що це відео і інші відео були зняті завдяки Збройним силам України, іншим підрозділам, тому допомагайте ним, їм, щоб пришвидшити нашу з вами перемогу. Ось, нагадую вам, що у нас є спільнота в Telegram, в Discord, також є Facebook, є всі чати. Також, якщо вам сподобалось це відео, ви можете задонейтити на Монобанку, яку я прикріпляю в описі до цього відео, і також для міжнародних переказів є PayPal. Також нагадую вам, що ви можете придбати одну з нових колод Age of Ascension, Winds of Change та Worlds Collide у мене безпосередньо, або напишіть мені в коментарях під відео, якщо ви хочете придбати, я з вами зв'яжусь. Або якщо ви знаходитесь вже в нашій спільноті, можете написати мені прямо там. Або в приватні повідомлення, таким чином. І скажу, що всім па-па, і да прибуде з вами бурштин.